І взяв хліб, віддав хвалу, і переломив, і дав їм, кажучи: «Се є тіло моє, що за вас дається, робіть се на мій спомин». Так само і чашу по вечері, кажучи: «Се є чаша, новий завіт у крові моїй, що за вас проливається». Свята Євхаристія, який це безконечний дар, яке це безмірне добро, яке це щастя знати, що хто їсть цей хліб і хто п'є з цієї чаші, воскресне з Христом до нового, до вічного життя.